В суботу, дев'ятнадцятого липня, в Олександрії відбулася загальноміська міжконфесійна молитва. Це перший, але, віримо, не останній захід, який покликаний об'єднати нас в молитві за нашу Україну. Ми зібралися разом для того, щоб просити у Бога захистку для наших воїнів та перемоги для нашої держави, написав у Фейсбуці один із учасників та організаторів заходу Микола Вітченко. В бібліотеці для юнацтва, що знаходиться по проспекту Соборному сто, тривають індивідуальні консультації з адвокатом у межах проєкту «Разом Хаб». Вони безоплатні, відбуваються щосуботи з дванадцятої до чотирнадцятої години. Попередній запис за телефоном нуль дев'яносто три чотириста вісімдесят п'ять вісімдесят один двадцять сім. Правову допомогу надає адвокат Валерій Боровський. Відвідувачі отримують відповіді на свої питання та покрокові інструкції для розв'язання юридичних ситуацій. двадцять другого липня відбулося перше засідання робочої групи з питань підготовки проєкту стратегії розвитку Олександрійської громади та плану заходів за її реалізації. До робочої групи війшло близько сімдесяти п'яти людей, серед яких секретар міської ради, депутати, військові, ветерани, старости, підприємці, студенти, вимушені переселенці, представники закладів освіти, культури, медицини, органів місцевого самоврядування, безробітні та інші жителі громади. Під час першого засідання учасники одноголосно затвердили термін дії нової стратегії дві тисячі двадцять шостий – дві тисячі тридцять шостий роки, ознайомилися з підсумками попередньої стратегії та розглянули результати роботи фокус-груп і опитувань жителів і бізнесу, пише прес-служба міської ради. Волонтер Дмитро Востріков на власній фейсбук-сторінці оголосив збір на дрон для військових. Бійці п'ятдесят шостої окремої Маріупольської мотопіхотної бригади, які виконують завдання із виявлення і знищення ворожої техніки та живої сили окупанта, звертаються з проханням придбати дрон-бомбер. Його орієнтовна вартість двадцять вісім тисяч гривень. Цей літальний апарат допоможе виконувати бойові завдання більш ефективно. Реквізити на сторінці Дмитра Вострікова. Отруєння грибами на Кіровоградщині. За інформацією головної державної санітарної лікарки області Надії Оперчук, двадцять четвертого липня до Кіровоградського обласного центру контролю та профілактики хвороб надійшло екстрене повідомлення про випадок отруєння дикорослими грибами чотирьохрічної дитини з Світловодська. Зі слів батька, дівчинка з'їла невідомий дикорослий гриб, зірваний власноруч на власному подвір'ї. Потерпіла госпіталізована до закладу охорони здоров'я. В Кіровоградській області це вже другий випадок отруєння грибами в поточному році. На Кіровоградщині наповну тривають жнива, пише очільник області Андрій Райкович. На сьогодні аграрії намолотили понад півтора мільйона тонн зерна. Середня урожайність – понад сорок один центнер з гектару. Ранніх зернових та зернобобових зібрали вже на понад сімдесят відсотків площ.